Котлетки, як лялечки, а смачненні ж які. Коли вам набридає готувати звичайні, то можна трішки пошаманити і приготувати щось новеньке. Спершу треба підготувати фарш. Я маю 1 кг, подрібнюю цибулинку, часничок, кульку додаю батона, 2 яйця, сіль, перець, вимішую і відбиваю. Хай подружаться інгредієнти. А тепер грибочки. Можна брати любі, печериці або ті, які маєте. У мене були заморожені опеньки. Їх також приправляю сіль, перець, додаю цибульку і готую десь приблизно до 10 хвилин. Деко застеляю силіконізованим пергаментом, ліплю круглі котлетки, викладаю, далі за допомогою чарочки, чайної ложки, рук формую бортики, такі собі кошики, в які буду складати начинку, солоний огірок, смажені гриби і зверху засипаю моцарелою. І так з кожною кулькою фаршу. Можна додавати ще смажену морковку. Духовка розігріта до температури 180 градусів. Ставлю на запікання 30 хвилин. Добротиння. Що тут скажеш? Вони так пахли, що я прямо гарячих, стоячи, нахапалась. Спробуйте, гадаю, заціните цей варіант. Смачного!